Усім доброго ранку. Ні, так сказати ці слова, як Анатолій Іванович Матвієнко з каналу Велокухня дяді Толі, я не вмію. Немає Анатолія Івановича. Немає похідної кухні. Я, можливо, сьогодні щось і буду таке готувати. Супчик з пакету. Але це не те, що в нього на польовій кухні, велокухні. Приїхав я. Добре, що поле тільки здисковане, нічого не зійшло. Ось у ці краї, де знаходиться загадкове озерце. Туди вже мені не пробратися, тому що стежини тої немає. А тут ось рівчак, он там за тими деревами. Ось тут там невеличка прогалина, а там високе деревця. Ото там і знаходиться те загадкове озерце Шангрі-Ла. Туди вже я не пройду. Немає мені шляху. Та хоч би й до тих кущів я дійшов, то там так уже обросло все терном, що не пробратися. І колись я туди вже давно, кілька років назад, прорвався. Був біля того озерця такого цікавого. Воно невеличке, загадкове, але там ніби дихати нічим. От щось таке, якась така обстановка. Ой, не підходила для мене. І довго-довго я тут не був. Чи то няв? А, то птички там. Птички співають. Можливо, тут є деякі звірі. В цьому році я ще не бачив. А бачив, тут бігали козулі. Добре. Не пройшов я тут. Ось тут рівчак. Ледь не впав, травою поріс. Та туди ніяк пробратися. Тож обійду знову до автотраси. І по той бік балки піду на те старе місце, де я завжди готую сніданки. Зеленіє все навкруги. Зі зйомками цього фільму я запізнився на місяць, можливо, навіть на півтора, розпочавши знімати цю кінокартину у квітні.
Чи знімає камера, чи ні, бо я не дуже в ній впевнений. Розпочавши знімати цей фільм у квітні, я мріяв сюди виїхати, коли ще мало трави було, щоб добре було пробратися. Та не судилося. Різні непогоди, інші причини завадили цьому. Я тільки зняв початок фільму туди, назва та середину. Ну, скористаюся цією можливістю, то познімаю тут дещо, подивлюся, що ж тут знизу. Травичка, травичка. Можливо, щось навіть і квітне. Та очі мої це зовсім не бачать. Так, знімаю навмання. А раптом щось цікаве буде. Тут ось крутий схил. Не покотитися б туди. Ой, як щебечуть пташки. Стою понад крутим урвищем, яке веде туди донизу, до того озерця, не прилізти туди. Густо поросло терном та іншими чагарниками. А я ще погано бачу, тож боюся, щоб там щось не зламати собі та й залишитися тут назавжди. Вийду на якийсь більш вдалий простір. Підійшовши ось в оце місце між лісосмугою, лісопосадкою і полем, я просто так сказав: косулі, де ви, не бійтеся. І в цей час дрофи злетіли туди, в небеса. Та камера була вимкнута. Тут ще поки що нічого на цьому полі не посіяне, а я ось тут в затінку присяду, перекусю. Звісно, що тут камера буде знімати блекло і комарі заважатимуть. Але поснідати треба. Ось тут я присяду, вже розложив, розпалив примус.
І так, і так, і так. Буду готувати суп якийсь з грибами миттєвого приготування. Тільки залью кипяточком, зроблю засмажечку і буду хавати. А потім пити чай. Ні, какао. Какао. Так. Що тут? Так. Знімаю одним кадром, щоб менше монтувати. Ось так. Підкину ще сухого пального. Як сказали в одному фільмі, а саме фільмі «Тіні забутих предків», не загаси вогонь, Іване. Вогонь повинен сам згаснути. Мені ця фраза так сподобалася. Отже, буде засмажка з цибульки, ковбаски, сюди ще олії добавлю. Їстиму з цієї миски. Вода зігрівається. Що ще я хотів показати? Ось такий супчик буде. Не знаю, добре видно чи ні, а суп буде добрий. Бо я вже колись такий їв минулого року. Процес пішов. Поле ще не засіяне, а можливо засіяне, та нічого поки що тут не родить, не зійшло. Останні дні весни, 21 травня. Ось тут причаївся. Як його? Ну що ти, такий простий бур'ян, я забув навіть, як він називається. Ну, пам'яті в мене немає. Ні. Та ну що ж це таке? Чорнобильник. Ні, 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 ні. Полинь. О, гіркий як полинь. Велосипедик ось тут стоїть. Кухня там. А це квітне бузина. Що воно тут знімає чи не знімає? Знімає ніби. От так. Хе-хе. Так, що в мене тут уже на столі? Засмажку я зробив, висипав її в суп. Робимо пробу.
Я люблю таке. Угу. З ковбасою. Як написано, з грибами, але не знаю, чи гриби там ті є. Там кип'яточок вже був. На чай хай ще трішечки підогріється, поки сухий спирт вигорить. Комарі де й поділися. Мабуть, запах сухого спирту вони не переносять. І це гарно для мене. Сиджу оце в польових умовах, а сам уже подумки десь у дендропарку. Я вже тут, у міському парку, дендропарк. Весняні птахи співають, а я хочу податися на Пташине озеро, подивитися на лебедів та качок. Сюди, на цю водойму, навесні завезли двох лебедів і качок. Раніше птиці тут було багато, а тепер все менше та менше. Відзимували вони у Ковалівському екопарку. Як прижилися тут, хочу побачити, якщо мені це вдасться. Ідучи повз цього озера, я тут зустрів якихось дівчаток. Дівчата, що це у вас за...
Ні, боже.
Не признаєтесь, ні? Тоді піду дивитися лебедів. Пройшовши ще далі, я таки побачив лебедів. Десь там біліють цятки цієї водоплаваючої птиці. І качки десь під тим берегом.
Сипнув я їм зернячка кукурудзи. Мабуть, не голодні, не підпливають, щоб їх поїсти. Хоча ось один тихесенько, тихесенько наближається. Ану ж подивлюся, що буде. Чи підпливе, чи ні. Щось не дуже він це хоче робити. Сиджу, тихенько спостерігаю. Ніби підпливають. Ось підпливає другий, той, що був далі. Вон там біля того будиночка. Дуже потихеньку він перебирає у воді лапками. Качки десь там, під тим берегом. А як же тут лебеді? Ось вони зовсім тихенько підпливають. Один з них до берега. І там починає клювати ту кукурузку, що я їм сипнув. Не буду підходити ближче, щоб не сполохати. Дівчата спортсменки пробігли, і лебедь відпливає собі далі. Буду я залишати цей парк. Прощаючись з тими дівчатами, що там робили фотосесію, я сказав їм: о, лунає їхній сміх. Я їм сказав: здогадуюсь, ви, мабуть, знімаєте кадри по Гоголю «Майська ніч» або «Утоплена». Зеленіє все навкруги.
О! <laughs> Мене вже показують, я ну перевірю. Так, камера працює. Побувавши там у дендропарку, подумки, я вирішив все-таки побувати там і насправді. А поки що тут. Їм вафлі, щойно розпечатав. Рошеновський. Ну, Петра Порошенка фабрика. Випускає. І какавою запиваю. А навкруги все зеленіє. Хай ще вийду туди, в луки, і небо блакить. Минуло 2 дні. І ось так майже раптово я оказався не на тому місці, де їв, пив чай та суп варив, а зовсім в іншому. Луки тоді відзняти мені не довелося, тому що камера відмовляла знімати. І ось, завершаючи кадр, я вже знімаю на натурі зовсім не там. А знімав я тоді навіть рідку квітку в тих краях. Таволга зветься. А дома прийшов і розочарувався. Весь відзнятий матеріал, верніше не весь, а останні кадри, не зняло. Тож бреду я серед цієї зелені неподалік ставків. Там вони десь за деревами, і їх не видно. Там десь зозуля затихла, відліковувала мої літа. Не треба мені казати, скільки залишилося, я і так знаю, що вже небагато. А зайві літа, аби мучитись, мені не потрібні. Шипшина. І там он ставочок. Погано видно, бо далеченько до нього.
Велике могутнє дерево зламав буревій. А це похилилося і на черзі впасти. Не тільки зеленіє все навкруги, а й квітне. Ось не знаю, як зветься ця рослина. Чи не борщовик часом? Багато навкруги такої рослини. Що це за пташка скрегоче? Хто відповість? Чи не коростень, чи коростель, навіть не знаю, як справді він називається. Духмяні пахощі акації білої вводять мене в напівзабуття.